Вітаємо вас у Християнській асамблеї життя. Чи це ваш перший раз, чи ви вже багато років є частиною нашої церковної родини, ми дуже раді, що ви з нами. Ми віримо, що церква – це більше, ніж просто служіння. Це місце, де можна знайти спільноту, зростати та відкривати життя, яке Бог приготував для вас. Ось кілька способів, як ви можете зробити наступний крок цього сезону. Дорогі жінки, ранки з нею розпочинаються двадцять восьмого січня, і ви запрошені на нову серію під назвою «Життя наповну». Хто ти є, як жити наповну, як любити глибоко, бути посланим Богом. Ця серія для всіх, хто відчуває себе виснаженим, непоміченим або відірваним від того, ким був раніше. Разом ми знову відкриємо, хто ми у Христі, навчимося жити наповну навіть у складні періоди та згадаємо, що ваше життя саме там, де ви є, має глибокий сенс. Ви ніколи не були створені просто для того, щоб виживати. Ти був створений є життя. Ви можете зареєструватися безкоштовно на c l a church крапка com forward slash women або через застосунок Church Center. Шукайте спосіб долучитися та змінити ситуацію на краще? Ми були б раді бачити вас у одній з наших команд першого враження тут у C L A. Ці команди допомагають створювати гостинну, безпечну та дружню атмосферу щонеділі. Якщо ви зацікавлені, ви можете надіслати інформацію електронною поштою на адресу c l a church крапка com або зв'язатися онлайн на сайті c l a church крапка com. Коса риска вперед. Служіть. Ось дещо, чого ви можете не знати. Те, що відбувається по неділях, підтримує служіння далеко за межами наших стін. Завдяки нашим командам City Serve ми можемо реально змінити життя людей тут, у наших районах. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як ви можете бути частиною того, що Бог робить у нашому місті, відвідайте c l a church крапка com для отримання додаткової інформації. І нарешті, чи знаєте ви, життя ніколи не мало бути призначене для самотності. Малі групи – це місце, де можна будувати стосунки, зростати у вірі та проходити життя разом. Ви можете дослідити та приєднатися до групи вже сьогодні через додаток Church Center. Якщо ви не знаєте, з чого почати, ми з радістю допоможемо вам. Відвідайте c l a church крапка com, перегляньте наш додаток Church Center або завітайте до однієї з наших зон вітання після служби. Також ви можете знайти події та інформацію для зв'язку на нашому сайті або стежити за нами в соціальних мережах. Бог благословить і до скорої зустрічі!